Як працює система БПР Гуру? Основний розділ користувачів у БПР Гуру – це сторінка «Головна». Тут зібрана вся ключова інформація про ваш безперервний професійний розвиток. Ви можете обрати свою спеціальність або додати нову, якщо працюєте за кількома напрямками. На головній сторінці відображається кількість балів, які ви вже накопичили. Є два основних графіки. Загальні бали – це сума всіх балів, які ви отримали за заходи БПР за останній рік. Атестаційні бали – це ті, що можуть бути зараховані атестаційною комісією згідно з чинними правилами МОЗ. Основний принцип – не більше 50% річної норми за один тип заходів. Наприклад, якщо ви вже досягли максимуму за майстер-класами, система покаже це червоним кольором. Поруч із ключовими показниками ви побачите іконки знаку питання. Це пояснення, на які можна натиснути в будь-який момент. Вони допомагають швидко розібратися з питаннями, які можуть виникнути. Це ваша міні-інструкція, доступна прямо під час користування платформою. Нижче показано, скільки з шести обов'язкових напрямків заходів ви вже пройшли. Відповідно до законодавства, кожен працівник сфери охорони здоров'я зобов'язаний щонайменше раз за атестаційний період мати навчання з кожного з цих напрямків. Система автоматично підсвічує, який напрямок уже закритий, а який ще потрібно пройти. Це допомагає не пропустити важливе. Також на головній сторінці ви побачите перелік найближчих заходів за вашою спеціальністю та відповіді на найпоширеніші запитання. Розділ «Календар». У календарі є три вкладки. Всі заходи – це основний календар із подіями, які відповідають вашій спеціальності. Ви можете змінити спеціальність або обрати іншу. Кнопка «Персоналізувати заходи» робить вибірку ще точнішою. Система покаже лише ті події, що найбільше вам підходять. Також ви можете скористатися фільтрами, обрати тип участі, тип заходу, тему або необхідну кількість балів. Обрані заходи. Тут зберігаються події, які ви додали у вибране. Про них ви отримаєте нагадування на e-mail або в Telegram-бот. Шукати. Пошук подій за назвою, номером у реєстрі чи діапазоном дат. Результати можна також персоналізувати або відфільтрувати за спеціальністю. Розділ «Сертифікати». Тут відображаються всі сертифікати, підтягнуті пошуком або додані вручну. Дані можна редагувати або видаляти. Сертифікати автоматично групуються за роками, а змінити рік можна у верхній частині сторінки. На вкладці «Знайти» доступний пошук сертифікатів та пояснення, чому деякі документи можуть не знаходитися. На вкладці «Перевірити» ви можете ввести номер сертифіката та перевірити його відповідність даним провайдера. Це корисно у випадках, коли сертифікат у вас є, а пошук не знаходить його через помилку в введених даних. Зверніть увагу, пошук працює за базою центру тестування. Сертифікати НСЗУ та Центру громадського здоров'я потрібно додавати вручну. Це можна зробити на вкладці «Мої сертифікати» або на головній сторінці сертифікатів.
Розділ «Портфоліо». Тут ви можете створити нове портфоліо, переглянути вже створені, завантажити PDF чи Word-версію, роздрукувати або надіслати на перевірку. Система автоматично підрахує кількість атестаційних балів та збере комплект документів у потрібному форматі. Розділ «Профіль». На вкладці «Основне» ви можете змінити персональні дані, додати або змінити спеціальність, місце роботи та посаду. Якщо ви працюєте у двох місцях, просто додайте друге місце роботи. Система автоматично згрупує їх, щоб уникнути дублювання. На вкладці «Сповіщення» можна увімкнути та налаштувати email сповіщення або Telegram-бот. На вкладці «Налаштування» можна перемкнути профіль у режим юридичної особи. Це дозволяє працювати від імені медичного закладу або провайдера БПР.